Вітаю на уроці математики. Продовжуємо вивчати множення письмове. А зараз усна лічба. Обчисліть, будь ласка, усно і за відео перевірте правильність обчислення. Молодці! А тепер кожного разу у нас з вами змінюється невідомий компонент. Молодці! Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь п'ятдесят сім розділити на сім. Звичайно, буде вісім, остача один. Напишіть, будь ласка, на хвилинці каліграфії вісім, остача один. Назви кожне з чисел як суму розрядних доданків. Працюємо усно. триста чотирнадцять, триста плюс десять плюс чотири, п'ятсот шість, п'ятсот плюс шість, сто три, сто плюс три, триста сорок сім, триста плюс сорок плюс сім, вісімсот п'ять, вісімсот плюс п'ять, сто двадцять три, сто плюс двадцять плюс три. Молодці! А зараз знайди значення виразів. Від восьмисот сімдесяти чотирьох відняти добуток чисел ста чотирьох і двох. Скажіть, будь ласка, яка перша дія буде? Звичайно, перша дія буде множення. Виконуємо множення під низом в стовпчик. Так, два помножити на чотири дорівнює вісім. два помножити на нуль буде нуль. нуль записуємо під розрядом десятки. І два помножити на один дорівнює два. Тепер від восьмисот сімдесяти чотирьох відняти двісті вісім. Від чотирьох відняти вісім не можна, йдемо до семи, забираємо один десяток для чотирьох. І буде чотирнадцять. Від чотирнадцяти відняти вісім буде шість. У нас залишилось не сім десятків, а шість десятків. Від шести десятків відняти нуль буде шість. І від восьми сотень відняти дві сотні дорівнює шість сотень. Отже, буде шістсот шістдесят шість. Наступний вираз. Виконайте, будь ласка, обчислення і перевірте правильність обчислення за відео. Перша дія чотириста три помножити на два. два помножити на три – шість, два помножити на нуль – нуль, два помножити на чотири – вісім. Від восьмисот, від восьмисот шести відняти сімсот сорок дев'ять, звичайно, дорівнює п'ятдесят сім. Молодці. Наступний вираз запишіть, обчисліть і перевірте за відео. двісті п'ятнадцять помножити на три – шістсот сорок п'ять, сімдесят один помножити на п'ять – триста тридцять п'ять, триста п'ятдесят п'ять і шістсот сорок п'ять додати триста п'ятдесят п'ять, звичайно, буде одна тисяча. Молодці. Наступне завдання. Скажіть, яке з рівностей є рівняннями? Прочитай їх і розв'яжи одне рівняння на вибір. Звичайно, з поданих рівностей рівняннями у нас з вами є друге, четверте та п'яте. Виберіть, будь ласка, одне рівняння на вибір та розв'яжіть його. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували вчитись обчислювати письмове множення на одноцифрове число, розв'язували рівняння. На цьому наш урок з математики завершено.